Привіт-привіт! Сьогодні буде розпаковка та маленький огляд посилочки з Аліекспресу. До речі, бачите, вона заклеєна скотчем, а я її не розпаковував. Значить, її розпаковували на таможні. Мабуть, була підозра через її габарити. Отже, я замовляв дрон, і він мені нарешті прийшов. Це, можна сказати, іграшка, ціна його приблизно $15. В продавця всього, що я замовляв, цей товар вже недоступний. А це я знайшов його в іншого продавця. До речі, посилання на дрон я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпакуємо і подивимося, що китайці поклали всередину. Власне, сама коробка, в ній був такий кейс. Всередині така розсипуха, сам дрон і пульт. Також всередині був такий поролон. До речі, китайці не поклали батарейки. Сам дрон дуже легенький і дуже маленький. А ось це розсипуха. Там були грибочки для пульта. Так значно краще. Також всередині було таких два листка. На одному QR-код, на іншому інструкція. Тепер давайте ще раз пройдемось по комплектації. Основне – кейс, джойстик, буклетик з QR-кодом. До речі, він на двох мовах – китайською і англійською. І чорно-біла інструкція на двох мовах – китайською і англійською. Далі такий гвинтик, підозрюю, що його потрібно закрутити в джойстик. Мікро-USB шнурочок для зарядки акумулятора. Викрутка, мабуть, для того, щоб закрутити той гвинтик. Запасні лопаті 4 штуки.
Та захист для лопатей. Дуже цікаво згинаються лопаті. Тепер давайте отскануємо QR-код та скачаємо застосунок. Скачувати потрібно з сайта, в Play Market цього застосунку немає. Завантажив і через провідник встановлюю. Заходжу в застосунок. Вмикаю дрон. Далі через Wi-Fi потрібно до нього підключитися. Вертаюся в застосунок і бачу, що камера з дрона працює. Також через цю програмку можна керувати дроном, але мені це незручно. Вставляю батарейки типу АА в пульт. В пультові є тримач для телефона. Батарея дуже легенька, розбираю, щоб подивитись, що всередині. І тут баночка на 1800 мА, але на вигляд ще менша. Надягнув захист на лопаті. Тепер давайте потестуємо дрон в повітрі. Запускаю застосунок. Вмикаю дрон.
І роблю перший зліт. Як бачите, джойстиком все чудово керується. Мінус цього дрона, що він не вміє завмирати в повітрі. Коли я ним не керую, його тягне в одну сторону. Також, як бачите, зависла картинка, і я не бачу реального зображення з камери. Отже, зроблю маленькі висновки по цьому дрону. Великий плюс в тому, що він реально літає. Другий плюс – це низька ціна. А тепер перейдемо до мінусів. Перше – маленький акумулятор. Друге, він не вміє зависати в повітрі. Третє, в мене не вийшло винести трансляцію на екранчик. Тому я не знаю, чи я можу вам його радити. В загальному, якщо ви хочете дешево попробувати політати, можете купувати. Що ви думаєте про цю покупку? Пишіть свої коментарі, а на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!